Наречена русалка. Жив раз, де не жив молодий пастир, що пас сільські вівці. Сам був немаєтний і мав лиш козу. А то була дуже зла коза. Завдавала більше баламути, як ціла отара. Коли хлопцеві дуже надокучила, розсердився й жбурнув за нею палицею. Коза аж підскочила, а палиця фирк у чагарник і десь загубилася. Шукає хлопець, не може знайти. Нараз помеже корчами втямив глибоку яму. Чи не сюди впала моя палиця? Подумав пастир. Буде, що буде, я за нею спущуся, бо від няня маю лиш одну криваню. І почав спускатися у яму все глибше і глибше. Та раптом зірвався й упав у глибину. Коли сунувся на спід, схопився і розглядається. Бачить, він не в ямі, а в якомусь підземному світі. Там ліси, трава, лише людей не видно, та й палиці нема. Ходив, блудив, аж зголоднів. Дійшов до палацу. Через вікна чути музику і співи, хтось ніби гуляє. Буде, що буде, думає пастир, зайду до палацу. Відчинив двері, дивиться, велика кімната, а в ній русалки, дванадцять дівчат. Побралися за руки, стали собі вколо, танцюють і співають, а посередині найкраща розмахує палицею в такт. Приглянувся хлопець, його палиця. В ту ж мить і дівчата увиділи хлопця. Нараз обступили, й кожна його тягне до себе танцювати. Доки всі дванадцять з ним потанцювали, вже ледве стояв на ногах. Тоді найкраща дала знак і перестали гратися. Чого ти, легеню, до нас завітав? Питає його. За палицею, що в тебе в руках. То моя, дай сюди. Заспокойся, з того нич не буде. Бо щораз з того горішнього світу до нас потрапляє, та ніколи туди не вертається. Ай бо віддай, просить русалку хлопець. Ся палиця єдина пам'ятка від няня, не можу лишити. Дарма, легеню, і не проси, не дам. Але знаєш що? Замість твоєї дерев'яної подарую тобі золоту. То чудесна паличка. Як нею щось удариш, нараз почне стягатися в'єдно. А вдариш живе чоловіка, худобину, звірку, тої ж хвилини вмре. Подякував хлопець за золоту паличку і збирається йти геть. Чекай, каже русалка, бо за твої танці ще не заплатили. Нагодували, напоїли. Переночував і тільки рано його відпустили. Іди куди хочеш, а сю паличку дуже бережи.
Йде хлопець і добрався до срібного палацу. У вікні така прекрасна дівчина, якої ще й не бачив за своє життя. Почала на нього махати рукою. Не йди сюди, легеню, бо загинеш. Але хлопець її не послухав. Зайшов до палацу. То ти така? Я царська дочка. Мене сюди приніс семиголовий шаркань. Смутно мені тут, ніколи нікого не бачу, окрім змія. Тікай, бо зараз він прийде, і тобі кінець. То ми ще увидимо, хто кого поборе. Тільки встиг сказати, і з хмар спустився шаркань. Як відчинив двері, почав вітрити. Хто тут є у хижі? Я чую чужого. Хлопець вискочив за скрині. Тут я, твоя смерть. І коли вдарив змії золотою паличкою, то й одразу здох. Дівчина зраділа. Визволити мене з біди. Як поведеш додому, мій няню дасть тобі все, що лиш захочеш. Вона взяла плаття і вийшла на двір. А хлопець своєю чарівною паличкою постукав довкола срібного палацу, і той став срібним яблуком. Поклав те яблучко до тайстри і рушили в путь. Дівчина розказує. Нас було три сестри, і всіх трьох покрали прокляті шаркані. Визволимо й твоїх сестер, пообіцяв легень. Так і сталося. За десять миль стояв другий палац, уже золотий. Там бідувала сестра середуща, ще краща за старшу, і як їх побачила, зі страхом закричала. Не йдіть сюди, не йдіть, бо кінець вам буде, як вас увидить шаркань. Але хлопець не слухав і зайшов просто до палацу. Не бійся, нич, твоя сестра вільна і тебе звільнимо. Тільки встиг сказати ці слова, як прилетів змій, чотирнадцятиголовий. Та недовго билися. Хлопець ударив шарканя чарівною паличкою, і той одразу здох. Дівчина радісно схопила своє плаття і вибігла назустріч сестрі. Хлопець постукав паличкою довкола палацу, і з того так само сталося мале яблучко, лише золоте. Він поклав яблучко до тайстри, ідуть уже троє. Тепер треба визволити й найменшу сестру. Знайшли третій палац. Він був найкращий, з діаманта, і молодша сестра була найкрасивіша. Коли їх побачила, вибігла і не пускає. Якщо зайдете до палацу, мій чоловік, шаркань з дванадцять однією головою знищить вас одразу. Не бійся. Двох я вже поборов, поборю і третього. Завела їх молодша сестра в діамантовий палац і хоче погостити. Та не встигли всістися до столу, коли загриміло. Йой, це він! Ховайтесь! Не треба, каже хлопець. Вискочив на двір і, ставши на воротях, перегородив шарканеві дорогу. Ага, ти вже тут. Ти згубив моїх братів, тепер я тебе знищу, закричав змій. Почалася страшна боротьба. Добру годину билися. Кінець кінцем хлопцеві вдалося вбити поганого змія.
То була радість. Всі сіли до столу і почали гостину. Та час нам у путь, нагадав сестрам хлопець. Потім постукав паличкою по діамантовому палацу, і той зробився яблучком. Пастир і діамантове поклав до тайстрини. Тоді усі четверо зібралися до ями, що вела на верхній світ. Доки дійшли, втомилися. Сіли відпочити, сушать собі голову, як вилізти вгору. Дівчата почали вже нарікати. Воліли б ми зі зміями лишитися, хоч би не мали жури. Нас над ямою почули. Ме! Цить ти лиш! Десь тут моя коза, сказав сестрам пастир і гукнув щосили. Де ти, моя кізочко? Я тут, озвалася коза. Ну, якщо це ти, то біжи в село, знайди якісь мотузя і спусти сюди. А й бо не будеш мене бити? Не буду, кізочко моя, тільки поспішай, бо ми тут загинемо. А скільки вас? Четверо. Коза побігла в село і незабаром дивляться. Зверху сунеться мотуз, а на кінці корзина. Доки коза бігала в село, сестри обсіли хлопця і видурили в нього кожне своє яблуко, ще й золоту паличку. Він зостався з порожньою тайстрою. Але то не біда, головне, корзина вже тут. Посадив спочатку одну дівчину і дав знати на гору, аби коза тягнула. Ох, кректала вона, але витягла. За першою, другу і третю сестру підняла наверх. Наостанку спустили корзину за хлопцем, а він думає собі: ой, недобре я зробив, що дав виманити в себе яблучко і палицю. Сі дівки, напевне, погано задумали, ану перевірю. І поклав у кошик важкий камінь. Почали тягти. Тягнуть, тягнуть, а як був на половині ями, перетяли мотуз і камінь гупнув, аж зарився в землю. Ну, так би сталося зі мною. Що тепер робити? Можу собі йти в копачі гудучи. Піду до тих дванадцятьох дівчат. Так і зробив. Знайшов палац русалок, а вони вхопили його знову, мало з нього не витрясли душу, так обертали в танці. Коли вже було досить, стала перед хлопцем найкраща русалка і звідає: чому ти, легеню, до нас вернувся? Так і так, розповів хлопець. Недобре ти вчинив, пошкодувала пастиря русалка, дав себе обманути. Але з нами не можеш лишатися. Подарую тобі нову паличку. У ній ще більша сила. Погостришся, спочинеш і рушай своєю дорогою. На ранок відклонився і пішов. Іде, йде. Спинився під великим дубом. Глянув угору і бачить, на вершку гніздо грифа, а в гнізді малі пташенята дуже пищать зі страху. Приглянувся ліпше, а вгору дубом тягнеться величезна гадина. Уже близько біля гнізда є. Хоче з'їсти потятка. Но сього не буде, говорить собі хлопець. Скинув із себе верхнє плаття і почав лізти на дуба. Гадина якраз досягла гнізда. Вдарив її хлопець, і тої ж миті вона здохла, упала на землю. Пастир сів на гілку. Бачить, старий гриф летить, несе малим їсти. Як увидів під гніздом людину, махнув крилом так, що хлопець мало не полетів з дуба.
Що ти тут шукаєш? Хлопець не міг і проговорити, але озвалися малята. Ну, легеню, чую, що ти моїм дітям урятував життя. Чим тобі віддячити? Та коби ти мене виніс аж на верхній світ. Ге, це не аби що. Але спробую. Прив'язав на себе з правого боку обдерту серну, а з лівого боку сернячу шкіру з водою, каже хлопцеві. Сідай і ти та запам'ятай. Коли поверну голову направо, подаси шматок м'яса, а коли наліво горнятко води. Сів хлопець на грифи і почав летіти з ями. Поверне гриф голову направо, хлопець відріже йому шматок м'яса, наліво дасть горня води. Уже було недалеко від верхнього світу, а м'ясо скінчилося. Повернув гриф голову і просить: «Давай їсти, бо не долечу». А що тут робити? Хлопець швидко відрізав шмат м'яса зі своєї литки і поклав грифові в рот. Ще пару разів птах махнув крилом, і вже були на верхньому світі. Та хлопець не може ступити на ногу. Не журися, легеню, зараз допоможу твоїй біді. Заспокоїв гриф і виплюнув останній шматок м'яса. Приклав до рани на нозі, дихнув і приросло. Розлучилися. Гриф назад до себе полетів, а хлопець рушив по новому світу. Думає собі, буду мандрувати, доки не знайду палаци сестер. Іде лісом, іде, раптом чує «Ме!» Повернув на голос і вийшов на галявину. А на ній палац. З вікна визирає красна дівчина, котру визволив від змія. Підійшов до палацу, вигнав звідти ту, що його обманула. Потім постукав у той палац чудесною паличкою і знову зробилося срібне яблучко. Взяв його хлопець і поклав до тайстри. Йде далі, чує «Ме!». Почав йти на голос і йшов до галявина. На ній стоїть золотий палац, а з вікна теж визирає дівчина. І її прогнав. А палац, як тільки повдаряв паличкою, почав меншати, перемінився на золоте яблуко, яке так само опинилося у тайстрі. Іде далі. Знову «Ме!». За голосом дійшов до галявини і побачив діамантовий палац. У вікні стоїть дівчина. Висварив її, прогнав, як і сестер. Потім постукав паличкою у діамантовий палац, той теж почав меншати і стався яблучком. Пастир кинув і його до тайстри. Но, думає собі, в мене всі три – срібний, золотий і діамантовий. Тепер лише місце підібрати, аби поставити палаци. Вирішив поселитися коло одного міста. Вийняв із тайстри яблучко, постукав його паличкою, і той ж миті з нього почав виростати діамантовий палац. Зайшов до палацу. Що загадати, все тут є, лиш немає живої душі. Та що варте багатство, коли я самотній, говорить сам до себе. Гей, коби з'явилася ота дівчина, за котру я думаю, відразу життя стало б веселішим. Не встиг договорити, як двері розчинились і появилася знайома найкраща русалка. Кликав ти мене, і ось я вже тут. Скінчилося моє заворожіння. Перед цим ми мусили жити в підземнім світі. Тепер і я, і мої подружки вільні. Глянь, он де вони?
Виглянув хлопець у вікно. Справді, одинадцять красунь співаючи йдуть, наче на весілля. І взяв собі за жінку найкращу русалку. Поклав на землю останні два яблучка, золоте й срібне, зробив з них палаци для відчарованих дівчат. І всі жили щасливо.